Доброго вечора усім! Сьогодні ми зібралися на вечірню хореографію біля святая святих студії сучасного танцю «Бліс». А поруч зі мною учасники вечірньої хореографії. Танці з викладачами два!
Hold me close, you're just too far. Or I can pull you in so you're up with the stars, but still down to earth with our love, we're on Mars. I can give you the chance to be what they can't. <laughs> Look, I just wanna be sure that you're not the type to just open doors. I've gone so far to be what I can. I've worked so hard to be where I am. So I'll just hold you closer and won't let go. I need to know how you feel too. So hold me closer and don't let go. I'm falling, so please just don't let go.
Hold me closer, time to dance.
Hold me closer, just hold me closer.
Count the headlights on the highway.
Yeah, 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 yeah.
Lay me down in sheets of linen.
Lay me down, just lay me down.
You had a busy day today.
Uh, uh, uh.
Вечірня хореографія закінчилася, і про її результати ми б хотіли розпитати у нашого хореографа.
Хотілося б відмітити наших викладачів. Дійсно, викладачі гарно ловили весь матеріал досить швидко. Тобто це вже п'ятдесят відсотків успіху, плюс ще п'ятдесят відсотків – це те, що вони відчувають музику, вони відчувають ритм. Приємно з такими людьми працювати, видно, що матеріал їм іде.
And don't let go. I'm falling, so please just don't let go. Hold me closer, just hold
Це в нас вже другий проєкт. На першому проєкті ми багато чому навчилися, ми багато чого взяли, значить, до відома. І я думаю, що цей раз ми зробимо ще краще.
Наші пари вже сформовані. Розпочалася підготовка до серйозного фіналу. Ми будемо тримати вас у курсі всіх подій.